У кого діти, у кого собаки.
Так.
О, я теж ще своєю подружкою поки вийду, поки вона буде мати бажання.
Бачите,
Погуляти.
Так.
ти вийдеш, а я поки винесу свою подружку, бо моя навіть не виходить зранку, спить, розумієш?
Все, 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 дівчата, починаємо.
Доброго дня. Розпочинаємо комісію екології, природокористування і енергозбереження. Сьогодні на порядку денному у нас одне питання. Прошу проголосувати за порядок денний в цілому. Питання перше. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого номер дві тисячі одинадцять про затвердження програми утримання та облаштування дитячих, дитячо-спортивних та спортивних майданчиків на території Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий рік.
Е, так, е, вносимо зміни як технічні, так і ті, що стосуються ел ка пе «Спортресурс», е, те, що вони можуть е, здійснювати ем, капітальні поточні ремонти своїх майданчиків е, з допомогою підрядних організацій. Також додаємо громадські простори до переліку ем, спортивних споруд, е, якими можуть е, також е, які можуть будувати, здійснювати ремонт районні адміністрації, де е, це потрібно.
Зрозуміло, тобто до того воно було тільки на балансі спортресурсу, чи це було лише на балансі району?
Е, Це, це, бу- це була комплексна ухвала, але є деякі уточнення згідно рекомендацій управлінь е, Департаменту фінансової політики. Ми уто- е, здійснюємо уточнення, куди можуть скеровуватись кошти, на які е, так, об'єкти.
Об'єкт. Угу. Хто за?
За.
Треба писати. Угу. Це все. Комісію екології природокористування закрили.
Тебе є ще матеріал?